Привіт-привіт! Гарного вам суботнього дня і вечора також. Хтось відпочиває, а я працюю. Їду зараз показувати повторно будиночок на Агрономічному. Дуже гарний будинок. Перша лінія, 7 соточок землі, 100 квадратів плюс гараж і є підвал. Будинок якісний, плодові дерева, ландшафтний дизайн. Мабуть, ви бачили його в мене в попередніх сторісах. А далі ще їду брати два об'єкта. Це дві квартири трьохкімнатні. Далі вам покажу, де вони знаходяться, і там дуже-дуже приваблива ціна. Так що, хто хоче вкластись в нерухомість, в інвестиції, запрошую до перегляду. І до зустрічі!